Друзі, всім привіт! Канал МІНІТРАКТОР. Давайте так, чесний огляд на тракторець скаут п'ятсот чотири С новий, з новою обшивкою, а, який йде, мають ще бути з кондиціонером. Коротше, зараз будемо розбиратись. Я, знаєте, завжди тако розказую по-чесному, бо, а, от скажу так, п'ятсот чотири звичайні були, там дванадцять, чи чотириста, чи триста, ну, коротше, їх давно не було. Зараз прийшли ці. Чи варто вони? Бо вони стоять більше, вони стоять там тринадцять, я не пам'ятаю ціну, але вони трошки більше. Чи вартує воно те гроші? Давайте розберемось разом, подивимося об'єктивно на трактор. Що змінилось, що не змінилось з нього, да? По колісній базі так само двадцять вісім, двадцять, вісім і три, дванадцять і чотири резина задня. А по мотору з нас знов ж таки К М чотириста дев'яносто п'ять, тобто сорок п'ять коняк по залізу. А я тут не бачу турбіни. Я тут не бачу турбіни, тому компресор іде. Компресор я бачу, турбіни я не бачу. Тобто тут іде по факту сорок п'ятка, як і Кентавр, ну як і ті всі бюджетні. Просто ката пише сорок п'ять, так як є. Тут пише чомусь на п'ятерку більше, ну то е, справа бренду, то я за те не буду балакати. Е, тут нічого такого немає, п'ять конячок насправді особо не відчувається. Але мені приємно більш, коли пишуть, які, чи там не, не накручують ті коняки. Давайте глянемо на словесну кабіну. Я так розумію, він здорожчав, тому що обшили кабіну повністю. Давайте глянемо, чи варта та обшивка. І напишіть в коментарях обов'язково, чи варта та обшивка. Бо тут було все криво, все повністю було залізо таке во. Бачите, давайте з самого початку коврика постілили. І такого коврика, бачите, ну, типу не з епіцентру, а вже більш-менш. Ну, з епіцентру, але дорожче. <laughs> Дорожче, то що вирізано таке тут. В нас зашили якимось дермантином. Так. Ідемо сюди, сідаємо. Оп. Оп. Посадка досить висока. Крісло ще можна трохи дати назад. Ні, назад вже не можна дати, то все. Трошки кабіна коротка, звісно. І бачите, я такі колі... колінами майже можу включити вже, поняв, поворотника собі. Ну, то теж таке. А, і знову ж таки, от бачите, зараз я камеру. Ото мені кабіна та отак. Тобто, крісло дуже високо стоїть. Стоїть, і за рахунок цього ти от... Я очима дивлюсь отак. <laughs> От мені треба нахилятись. Ну, якщо людина там нижче, я метр дев'яносто зросту, то буде е, зручніше, певно. Е, хотіли зробити, поня-, понятно, вже кабіну типу фотоновську, обшиту, все. А, эта модель, модель без кондиціонера, я не, не бачу е, тут е, намеків на кондиціонер. Не бачу тут управління, да, кондиціонеру нема, але є пульт управління. Пульт управління від того телека, від того мафона.
А, тут що в нас є? А, ю ес бі якась є, чи, чи то просто камера? Ні, то просто камера, якою можна користувати, е, ну, щелкати з пульта, ну я не бачу в тому смислу, можна тако нажати, якщо ти собі їдеш. Той пульт брати постійно зручніше, так класно глянути камеру. Ну і що камера заднього вигляду, заднього огляду, е, чи наперед там переключати. Я, хто нам не знає, пишіть, вообще камера заднього огляду має сенс? Що ви тако не повертаєтесь назад, а ви тако вже по камері собі дивитесь, що там у вас відбувається з навісним. Камера досить нормальна, але моніторчик маленький. Такий він, поняли, може регулюватися. Отак можна поставити, отак. Вот, потолочок. Потолочок зашитий такой, як мохната така панель, я не знаю, як вона називається правильно. Ну, коротше, потолочок зашитий, но теж, бачите, не фотон. От я е, хотів, щоб, знаєте, накинули гроші нормально. Я хотів бачити в кабіні прям що. Ну, то пластмаса в Китаї стоїть три копійки. От та пластмаса в Китаї стоїть центи. От реально. А, за що накинули ще бабла? Тому що якщо, да, там кабіна буде з кондиціонером, понятно, кондиціонер там стоїть десь штуку, десь шістсот баксів, ну, в залежності від е, самого кондиціонеру, то да. Щоб став він прям крутіший, я себе тут почуваю. Я тут, чесно, себе почуваю, як в джинмі сороковці. Ну, в плані того, що якісь дуже вузькі. Ці крила, вони ще якось місце вкрали в кабіні в самій. Ну, в мене таке ощущення. А, і знаєте, що ще? Бляха, скло інше, поняли? Вот що вони зробили. Вони зузили кабіну, тому що я думаю, що не так. Типу, може, знаєте, в тому плюс? Що оті двері, оті двері, оті стекла закруглені. Якщо ви їх розіб'єте, то все срака. В наявності їх майже ніде нема, тих стекол. І вони стоять до хрена бабла. А тут таке е, скло саме поменше. І воно, бачите, рівно йде. За рахунок цього, звісно, і місце в кабіні, таку вкрадо, вкрадо місце в кабіні. Але міняти стекло потім буде дешевше. То плюс, насправді, то плюс. Вот. Ну, звісно, по потолку теж вони такі. Хотілося б, щоб е, потолок був вищий, чи сидіння нижче. Ну, якось тут, не поняв, я так от як зверху дивлюся, то довблюся все головою сюди. Якщо так, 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 так. Ну, тут сидіння в нас непогане. Спинка регулюється, підлокотник є, ну, сидіння круте, да, як в бусику, як там в якомусь там самому спринтері сидіння, ну, не, не, не гірше, то факт. Рычаг реверса. Хотілося б, звісно, щоб на руль винесло, як в фотоні, але він, він поки тут в нас і існує. Конечно, я поняв. Ну, обшивка щось дала.
Враження, що сідаєш в фотон, звісно, нема. Причому взагалі. Е, не навразила та кабіна, що я готовий доплатити, щоб та була кабіна. Та мені, що чесно, я брав би такого трактора, мені б до сраки була та кабіна, я їздив би на звичайному, зекономив би штуку баксів, взяв би собі фрезу там. Тому що прям тут за що таке вау, за що доплачувати. Ну, знову ж таки, за, при... за панелі, за крила. Єдине, що двері зробили інші. Е, інші зробили самі двері. І тепер то буде дійсно на дистанції економія, якщо міняти скло. Вот. І за рахунок цього він став компактніший. Вот, інша двер. Дверка. Ну так, по большому счету, по большому счету більше нічого так і не змінилось. Мости остались такі ж, мости крепкі, п'ятдесят, е, трьохточка підйом примусовий, опускання примусове, передній мост, редуктор теж. Да, ну, тобто ніяких питань, тут не з двадцять четвірки мост, все. А, компресор, ресівер теж по цьому плані розбірна, розбірний диск задній. Можна б ще було б зробити передній розбірний, але він, на жаль, приварений. Да. От, то теж таке можна ж зробити. В джинмі двадцять четвірки передній диск розбірний. Я не думаю, що так стоїть, вартує такі гроші. Тут це також розеточка. Ну, знаєте, не фотон. Не фотон, все одно, навіть по, ото, по електриці, там от по кабіні, по тому, по сьому. Вот, так, щоб доплачувати гроші. Ну, кому подобається, кому треба там зашита кабіна. Могли б зашити стойки вже, да, то теж не стоїть задні гроші. Вже воно виглядало. Знову ж таки, тут там всякі такі непонятні прибуди, бачки ті. От тут теж, бачите, воно. Що це таке за соплі торчать? От, хомути якісь лежать. Тут болти, тут дві гайки, поняв, поставив. Ну такого тут все, поняв, зроблено. Воно з, з, издалека вроде там вау, а так не вау. Вот, тому справа, конечно, ваша. Справа, конечно, ваша. Вот такого тракторця. І сам скаут по собі бренд хороший. Якщо б в ціні прийшов так само, як був, ну все то зробили, то було б ще да. Я б сказав, що да, там круто, молодці, прогресують. Ну, зато штуку баксів там чи менше виходить. Ну, коротше, зато доплачувати так нормально. Я не бачу в цьому позитиву, <laughs> скажімо так, взагалі в цій кабіні. І не можу там хвалити, кому покупає там зашита кабіна. Ну, блядь, пробачте мене, звісно, я привик чесно так розказувати. Вот, я показав, як воно є. Ну, кому подобається, кому така кабіна влаштовує. Ось тут бачок якийсь, я не знаю, на, на що ті бачки, не пам'ятаю. От, ну вони знову ж таки, ну, то ж не фотон. О, о, бачите, тут заходиш зразу про бачки. Тут, коротше, якась гірлянда не влізла під панель. Стирчить. От, то не фотон. То не фотон. Но в плані тому єдине, що мені подобається, стекла зробили інші.
Бачите, його складніше вже то стекло ушатати. Вот. А, і нові, нові, е, нове освітлення сюди поставили такі теж е, прожектор. Ну, знову ж таки, то все стоїть в Китаї копійки, оті прожектори, та, та пластмаса. Це все, воно стоїть центи. Просто центи стоїть. Тому таке перше враження про цей трактор. Е, пишіть в коментарях, що ви думаєте, як вам оновлення скаута. От, ну і дійсно, е, фактично за такі гроші. Так само он Фотон, там скільки дванадцять чи одинадцять чотириста стоїть дешевше, триста п'ятдесят чотири, да, він колеса менше, все. Но чомусь не знаю, мені як я сідаю, заходжу в Фотона, він закритий. Він закритий, як я заходжу в Фотона, то в мене трошки інше враження тут. Тут от ніде ніякі бачки не стирчать, проводка не стирчить, гірлянда, да, тут все попроще, тут не обшито, но все одно воно якось, ну, навіть це ж сидіння, ну, не знаю, воно якось мені внушає більш довіри. То моя думка, то моя думка. Фотон триста п'ятдесят чотири теж класна техніка. Надійно, ну, база менше, колеса менше, все, тут, звісно, і ваги більше буде за ті кошти. Тому, друзі, звертайтесь, звертайтесь по номеру телефону, який бачите, є в наявності всі, вся лінійка скаутів від двадцяти чотирьох, він поїхав з реверсом, до п'ятдесят, дев'яносто, сто тридцять. Е, пишіть, будемо раді вам допомогти. Буде сама приваблива, сама низька ціна на сьогодні за скаут в Україні, саме в нас. Тому набирайте.